Стінку ставимо на місце. Тут у нас е, ці замочки, які дуже легко і просто робляться.
Вчитель трудового навчання цієї черкаської школи Петро Вітько демонструє міні-пічку, яку разом зі своїми учнями виготовляє для бійців Збройних сил України. Ідея такої міні-пічки уже відома, а от стандарти конструкції – власна розробка.
Ось таким чином беремо, отако робимо раз, ось таким чином два, отаким чином три, таким чотири, отаким п'ять. А потім, бо нема ж коли,
Міні-пічку виготовляють із тонкого листового метала, вона складається із п'яти частин. Пічку розробляли для використання в екстремальних умовах, тому збирається вона доволі швидко, а паливом для неї може слугувати будь-який горючий матеріал. Тож пан Петро та його учні впевнені, їхня міні-пічка буде затребувана на фронті.
ми робимо міні-пічки е, для Збройних сил України, е, які, на яких можна розігріти, зварити напій е, у екстремальних, за екстремальних умов. Все, що поруч, е, е, можна покласти і воно горить. Будь-які дрова, будь-які е, щепочки.
Антон найбільш вправний у виготовленні міні-пічок. Упродовж уроку робить їх найбільше та ще й якісно. Каже, головне не помилитися з розмірами замків. Це перший досвід Антона у практичній допомозі Збройним силам, але не останній, впевнений хлопець.
Військовим допомогти, щоб вони, може, зігріли каву, чай. Ну, коли розумієш, куди вони підуть і на які блага, то більше хочеться їх робити.
Молодці хлопці. Все зроблено так, як слід. На цього тижня вона вже поїде на фронт.
Таких міні-пічок учні цієї черкаської школи виготовили уже більше тридцяти. Планують конструювати ще. Волонтери такі функціональні та невибагливі у використанні пічки регулярно доставляють на фронт.